Багато людей говорять, де Бог, який Бог? Всюди темрява, зло наповняє цю землю. Я не бачив Бога. Хто бачив Бога? Покажи мені Бога, і я повірив в нього. Знаєте, від чого такі питання виникають у людей? Можливо, і в тебе. Тому що ти знаходишся в тьмі. В темряві неможливо нічого побачити. Бог є світло. Тобі треба перейти в Його світло, щоб побачити Бога. І це можливо через Ісуса Христа. Ісус сказав: «Я є світло. Ніхто не прийде до Бога Отця, як тільки через мене». Тільки спосібний Ісус Христос звільнити людину від темряви духовної, душевної і тілесної. Тому що людина є дух, має душу, а живе в тілі. Багато людей і цього і не знають. Що в них є дух, душа і тіло. Триєдина людина, так як триєдиний Бог. Отець, Син і Дух Святий. Бог створив людину на свій образ і свою подобу. Тому, якщо ти хочеш, щоб віра Божа зародилась в твоєму серці, тобі треба перейти із тьми в світло. І це можливо, якщо ти призовеш Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом. Скажеш йому: Ісус, я віддаю моє серце, мою душу, моє тіло Тобі, в Твої Божі руки. Виведи мене із цієї тьми, із, із цього місця, де я зараз знаходжусь, в Твоє світло Боже. Просвяти моє серце, душу і розум Твоїм світлом Божим. І почни читати Слово Боже. І ти побачиш Бога через Слово Боже. Бог відкрив себе через Слово Боже. І коли прийде Дух Святий до тебе, Він тобі дасть богопізнання. Тому Ісус сказав: ідіть і хрестіть народи во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Покайтесь, нехай кожний із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа і приймете дар Святого Духа, каже апостол Петро. Рішення за тобою. Рішення за людиною. Бог зове всіх людей, всіх, без виключення, в своє світло Боже. Рішення ти маєш прийняти. Віддай своє життя Ісусу Христу. І Бог відкриє тобі, що таке спасіння, що таке оздоровлення, що таке доброта, що таке, що таке милість, що таке любов Божа, що таке святість Божа. Що таке святість Божа. І Він дасть тобі силу йти вперед. Призови Ісуса Христа.
Нехай Ісус заповнить твоє життя присутністю Духа Святого. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.